Ну що, хлопці та дівчата, проробили з чоловіком нереальний путь, взяли 1/20 із тих речей, що у нас є. <laughs> Їдемо до циганій на епіцентр допомагати речами. Ось, вони дуже чекають, бо вона так хотіла телефона собі. Ну, Настенька, там є дівчинка, вона її цікавиться, які букви де, як що читається. Вона дуже розумна, вона хоче вчитися, вона не хоче, щоб її вважали глупою. Ну, тобто діти хочуть навчатися, діти хочуть щось знати нове, діти хочуть нормально жити. Те, що у них з батьками щось там десь може не рости, ну, то вже, знаєте, якщо африканця привезти в Україну, він буде пити горілку і їсти сало. Чи не пити горілку, просто їсти сало. Ну, любити сало і борщ, скажімо так. А якщо нашого привезти в Зімбабве, він буде танцювати танець вогню. Ну, розумієте, діти навчаються так, як їх навчають. Вони ні в чому не винуваті.
О, гля, глянь, глянь, это мала сейчас.
Тому, о, до речі, постав телефон чуть збоку.
Сейчас. Вот.
Настя, Настьона. Настя. <laughs> Оце ми її зараз веземо телефон оцій Насті. Веземо там речі, бо у неї тапочок їй.
Ей или младшей сестре вот этой? А.
А, у неї аж тапочок розкритий отак.
А ее не Настя зовут по-другому, мы думали, что она Настя. А она же сказала, что это.
У неї сестра Зіта, а вона Настя.
А. А.
Зайка, не путай. Зіта вже поїхала, все, її нема. Вона уїхала до чоловіка, скажімо так, вони вже живуть нормально, слава Богу, викупили квартиру у себе там, де вони там були. Коротше, десь у селі. Ось, вона поїхала з дітьми, все добре. Хоч одна людина, знаєте, добралась нормально і у неї нове життя. А Настенька ще там. Я коли її бачила, вона каже: будь ласка, подари мені такі перчатки, як в тебе. Я так хочу таку сумочку, як у тебе. Ну, вона хоче нормально виглядати, це дитина, вона хоче бути, ну, вона не хоче бути гіршою за всіх. Ви пам'ятаєте, коли ми були дітьми? Не дай Боже, ну, батьки нам не купили таку тетрадку або пінала, як у наших однокласників. Ну, це діти, люди. Ну, давайте людей якось оправдувати, а не навпаки. Вони класні, чесно, допомагайте їм, будь ласка, вони дуже добрі, правда. Дітки ні в чому не винуваті. Ми вас любимо, все, па-па-па-па.